Сьогодні планую обірвати листя на інжирі для того, щоб оці плодики краще визрівали. Є такий прийом. До речі, в мене дуже таке загущене дерево. Загущене воно. Я якось і дуже так його сильно обрізала в минулому році, але ж все одно пагони виросли такими великими. Воно он де, аж там наверху. Треба було, коли вони росли, обов'язково їх прорідити. Я цього не зробила. Тепер для того, щоб плоди вистигли оці, а ще вересень весь, можливо, ще вони будуть і жовтні теж будуть, неможливо, а будуть в жовтні достигати. Ну і щоб от на цій гілочці якомога більше їх визріло. Бачите, вони аж до самої макушки йдуть. Я тут уже ось макушку обрізала колись декілька гілочок, щоб уже далі там воно не росло. І іноді буває таке, що не визрівають, уже холода наступають і не визрівають на макушках. І так воно в зиму уходить, не визрівши, і я його просто видаляю. Ось отут я вже оголила декілька гілочок. Ну, ще хочу сказати, що виділяє він, ось, бачите, таке молочко. Мені здається, до роду фікусових належить. Ось, і таке листя дуже шершаве воно, <laughs> коли збираєш інжир весь час, і така непідготовлена підходу до дерева, то весь час потім руки чухаються. Обов'язково рукавички треба вдягти і рукав. Листя таке шероховате, можна подряпатися. Так, ну що ж, починаємо. Тут ну, секатор не потрібен. Вони дуже гарно обриваються і не пошкодите ви плоди. Плоди вище листочки знаходяться.
Видаляємо не повністю, тому що ще ж процес вегетації йде. Листя ще обов'язково повинно бути на дереві. В цьому році плодоношення, дозрівання плодів почалося рано, можливо, і можна було і не робити цю процедуру. Але ж я не буду ризикувати і все-таки, як я кожного року роблю, зважаючи на те, що не всі плоди встигали визріти. Хочу показати цікаве таке дерево, ця фіга. Плоди стигнуть вздовж гілочки знизу. От знизу вони стиглі, далі трошки більше, а там уже зовсім маленький. На макушки там немає. І так якось хаотично іноді відбувається. Ну, частіше за все, знизу починає він по гілочки спіти, визрівати. Ці гілки виходять на задній двор. У мене тут тваринки. Дудуша. Ося, ося, Дудуля. І що ти, Дудуша? Ти їсиш оці листочки? Вона їсть інжир, листики зриває. Мала то ні, бо вона не дотягнеться. А Дудушка точно рве, з'їдає, тоді прочищає шлуночок. Ну, бачите, дійсно корисно. Ось це її робота. Тут <laughs> понизу вона працює, пообгризала оце листячко. Смішна така. Да, Дудуша? Дудулька, іди пий, пий, пий водички. Іди, зайчик. Душка вже тут їсть. Вже їсть вона листя. Оце їй подобається, вона його під'їдає, а тоді все виходить. Все, шлуночок почистила. <laughs> Ну, бачиш, скільки тобі я тут залишила? Гурман, їж, лікуйся. Обірвала листя. Отак виглядає дерево зараз. Гарно воно тут просвічується, плоди всі майже видно. На верх я не робила акцент. Верх ще так залишився з листячком. Ой, яке сонечко. Ну, не достану туди. Ну і взагалі, що потрібно, щоб було ж листя. Ну, і ще обривається чого, тому що живлення тоді йде ж на плоди. Листя немає. Все, бачите, як тут виділяється оце молочко. Оце. І плоди краще стало видно, де там уже стиглі, де не стигли.
Таким чином процедуру я вам теж рекомендую. Мені здається, хто живе більш в центральній частині України, в кліматичній зоні, в іншій, не на півдні, то обов'язково це треба робити. У вас там взагалі процес визрівання більш тривалий, ніж у нас тут на півдні. У нас швидше стигне інжир. Ой, та ще й з таким літом. Воно там стільки листя понакидала. Зараз поприбираю компост.